Были очень громкие звуки, мы боимся.
Это что?
Временные ограничения вводились на прием и выпуск воздушных судов в аэропорту Саратова.
Попробовать позлить Россию, посмотреть, что получится.
Ой, <laughs> как мне страшно.
Системе наплевать, по большому счету. Ну, наплевать.
Если мы уж будем, как говорится, за этот стол переговоров садиться, у нас тоже должен быть кейс.
Мы с этим согласиться не можем.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, чому і як росіяни таки не взяли Київ за 3 дні. Де вони перемагають, спойлер, <laughs> ніде навіть в Росії, але про що вони говорять на своїх пропагандистських пабліках. Але перш ніж я розпочну, друзі, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, шукайте в описі до нашого випуску наш збір в підтримку роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Чесно кажучи, я бачу, як йде наш збір. Бачу, що дуже часто і дуже багато з вас проходять повз, думає, що він збереться якось сам. Ні, друзі, так не буває. Роки вашого волонтерства і донатства, роки нашої інформаційної війни показують, що без прикладання своїх зусиль нічого отримати неможливо. Тож давайте разом і гуртома будемо допомагати нашій армії і бити нашого ворога. Тим паче, що ворог наш дуже часто максимально смішний.
Мы тут сейчас сремся, пипец как.
У нас
Ложись, если что, мы тебя позовем.
У нас вот горит, простите за качество, у нас горит, у нас виден весь Саратов на втором этаже.
Я у нее на ночевке, чек.
Улица Смоленская, Пролетарка вторая. Виден. Были очень громкие звуки, мы боимся.
Но мы
Ой, <laughs> как мне страшно. Это что?
Официальные с 15 часов по московскому времени до 20 дежурными средствами ПВО были прихвачены и уничтожены 22 украинских беспилотника самолетного типа, 14 из них над территорией Белгородской области, 4 над Брянской и 4 над Курской.
<clears throat> Кроме того, уже с 8 и до 11 вечера еще 8 беспилотников уничтожено. 3 из них над Курской областью, 2 над Белгородской, 2 над Ростовской, 1 над Республикой Крым. Кроме того, на территории Воронежской области объявлялась вечером опасность атаки беспилотников. Временные ограничения вводились на прием и выпуск воздушных судов в аэропорту Саратова, в Воронеже и Нововоронеже. Ну, в общем, в Воронеже была тревога в связи с угрозой непосредственного удара беспилотников. Об этом также сообщалось. Кроме того, местные телеграм-каналы луганские сообщали о работе ПВО в районе Луганска. Это уже ближе к полуночи. Беспилотная опасность объявлялась после полуночи на территории Краснодара и Краснодарского края. План «Ковер» вводился в Пензенской области. И были сообщения, вот уже после воздушной тревоги, которая, напомню, до полуночи была введена в Саратовской области, вот после полуночи пошли удары, ну, точнее, пошли сбития беспилотников, попытки ударов по Энгельсу в Саратовской области.
Певно, ви вже забули, а я вам нагадаю, що Лапті Аладдіна, це шакал Кадирова, свого часу говорив, що Росія вже перемогла в СВО і навіть перемогла увесь блок НАТО. Аж раптом тут він заговорив про те, що завдання російської армії просуватися так, щоб не було особливих втрат, людських чи територіальних, для того, щоб звільнити максимальну кількість території, адже колись, як кажуть Лапті Аладдіна, СВО все одно закінчиться за столом перемовин. Тобто минулого року він СВО виграв, а цього року вже в нас буде якийсь стіл перемовин. Та й найголовніше, Лапті Аладдіна, наскільки я собі розумію, далі території Російської Федерації, Курської області не виходить. Куди саме він збирається переміщатися і які саме сили берегти, якщо, ну, наприклад, кадирівців ніхто на фронті не бачив. Але мені подобається. Мені подобається настрій Лапті Аладдіна. Це теж певний маркер того, як вони сприймають події на фронті.
Наша задача сделать все для того, чтобы продвигаться там, где нам удобнее, где мы можем продвигаться без особых потерь, сделать все для того, чтобы, скажем, опять же, мы освободили максимальную территорию и имели возможность, если когда-то все равно нам надо будет завершать это СВО за столом переговоров. И если мы уж будем, как говорится, за этот стол переговоров садиться, у нас тоже должен быть кейс, который будет где-то обменным, может быть, где-то договорным. Вот именно то, что у нас есть, это должно быть на каких-то условиях, как говорится, либо быть за нами закрепленным, либо, как говорится, Быть обменена на какие-то другие территории, которые для нас являются важными.
А знаєте, до речі, як в російській армії бережуть людей? Ну, певно, нормальна людина би подумала, ну, звісно, немає м'ясних атак, не йдуть в штурми, продумані операції, та й взагалі краще не воювати. Але ні. В Росії все не так. Ви ж знаєте, що за час повномасштабної війни в них була і часткова мобілізація, в них було купа контрактників, вони так пишалися зеками і не тільки. Але зрештою, якби ніхто не гинув, то їхня армія була би мільйони 3, а так їх 700 тисяч. Тож де поділися інші? А вони безвісті зникли. Це така собі хитрість для того, щоб не виплачувати гроші. Та за загиблого СВОшника треба робити виплати. За безвісті зниклого – нічого. От родини і не мають ані тіла, ані своєї близької людини, ані грошей за нього. От така хитрість російської армії, яка пояснює, чому в них втрати й досі нет.
Без вести пропавшие – это одна из самых больных тем в армии.
Да.
И люди, семьи, матеря, жены, там, да, то есть дочеря, там, сыновья и тому подобное, они где, а как, хотя бы вот дайте мне что-то похоронить. И вот эта вот безвестность самая тяжелая. А системе наплевать, по большому счету. Ну, наплевать. Чем больше безвестных, не погибших, меньше выплат. Все. И вот они этим как бы живут.
Ох, дивовижні ці люди-пропагандисти. В 22-му році Російська Федерація, звісно, була в набагато кращому стані. В них була справді професійна кадрова армія. В них була стабільна та міцна економіка і чималі запаси грошей. Їхній НПЗ, все, що було пов'язано із нафтою, розквітало. Аж в 25-му році ви знаєте, до якого процесу і етапу вони прийшли. Але своє не пахне. Своє вони не бачать. Пропагандисти чомусь замість своїх проблем обговорюють європейські. Мовляв, Європа в 22-му році була у кращому стані, ніж зараз.
Позиция Москвы в отношении блокады Калининградской области, сухопутной или морской, с 22 года не изменилась никак.
Да это понятно.
Мы как тогда говорили, что это будет акт войны, так и сейчас говорим, что это будет акт войны. Но изменилось отношение Евросоюза к нашим угрозам.
Вот мы про это и пытаемся как-то узнать у вас.
Потому что в 22 году, когда Евросоюз еще не был в таком отчаянном положении, как сейчас, они действительно не хотели такой чрезмерной эскалации. Им нужно было нанести России стратегическое поражение на Украине, но при этом не вступать в войну самим и как-то сделать это максимально с чистыми руками на безопасном расстоянии.
Ну да-да-да. Що там, санкції накладають на Європу? Втрати, обстріли, про що йде мова? Мовляв, Європа хотіла завдати Росії стратегічної поразки в Україні, але при цьому не вступати у війну самим. Та справді в них і досі є таке бажання. В 25-му році Євросоюз перебуває в паніці, стверджують пропагандисти.
Які саме? Ну і тут просто вже на сьогодні-завтра розпочнуться різдвяні розпродажі, підготовка до Нового року, де саме вони панікують. Але панікують, тому що вони, не воюючи, програють війну, яку з їхньої точки зору вони не мають права програти. І це все трактування європейців. Зрештою, я би розширила географію та горизонти. Я не розумію, чому росіяни й досі говорять тільки про країни Європейського Союзу. Я думаю, що туди можна записати і, наприклад, Австралію. Абсолютно легко можна сказати, що і Папуа-Нова Гвінея теж програє Росії цю війну, страшні наслідки в них. Це стосується Нової Зеландії, звісно ж, це теж країна, яка допомагає Україні, підтримує Україну, а відповідно вона програє цю війну. Ну, знаєте, коли докупи накидаєш більше і більше країн, тоді якось легше переживати те, що ти перебуваєш у вигаданій реальності.
Сейчас в 2025 году Евросоюз находится в панике, потому что они проигрывают войну, которую они не имеют права с точки зрения проиграть. И поэтому им нужно максимально эскалировать ситуацию, попытавшись зацепиться за российские красные линии. То есть они считают, что если они...
Будет ли оказана им поддержка старших товарищей? Это самое
Им уже оказана поддержка
Это консолидированная позиция Европейского Союза. Это не Гитанас Науседа сам решил себе там науседить.
прибалтийским. Это не консолидированная позиция, а позиция европейских бюрократов, давайте так.
Угу.
Это важно. То есть весь Евросоюз пока под это не подписался. Они хотят сейчас, они предлагают, Брюссель предлагает Прибалтийскому Эмирату, данному конкретному, попробовать позлить Россию, посмотреть, что получится. Если Россия будет предпринимать агрессивные шаги в отношении Литвы после таких демонстраций, отлично, Евросоюз станет за защиту своего члена. Если Россия ничего не сделает с точки зрения Евросоюза, тоже хорошо. Значит, он покажет тем странам-членам ЕС, которые опасаются эскалации, смотрите, русские обещают и ничего не делают. Давайте дальше. Давайте усугублять эскалационные шаги, давайте им бросать вызов Приднестровье, вводить войска на Украину, дальше они ничего не сделают.
Тогда в вашем понимании, если Европейскому Союзу и Литве здесь понравится как и наш какой-то большой ответ, серьезный ответ, так и отсутствие этого ответа, то есть они пытаются оказаться в ситуации, как говорят, выигрыш-выигрыш, win-win, то какими должны быть наши действия, возможно, это не ответ, а упреждение или удар под дых где-то, чтобы они об этих мыслях забыли?
Да. Мы должны продемонстрировать, может быть, даже начать уже демонстрировать физически, крайне жесткий ответ такой, который взбередит не брюссельскую бюрократию, которой нечего терять, начиная с учений, заканчивая какими-то силовыми акциями.
Какой? Нет. Крайне жесткий — это какой?
І якщо раптом ви пропустили не тільки останні події, а ще й історію останніх століть, то виявляється, за словами російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова, Антанта знову жива.
Чего стоит инициатива президента Франции Макрона о так называемом Европейском политическом сообществе, куда сознательно, причем публично, отказались пригласить Россию и Беларусь, тем самым соорудив что-то вроде европейской части ОБСЕ минус две страны, которые на Западе вызывают неприятие, чья политика вызывает неприятие.
<laughs> Наче опинився на сторінках реально історичної літератури. Лаврову дуже не подобається, як європейські країни і країни НАТО дружать за російською спиною, як щось вони там заколочують в Арктиці та інших регіонах. Ну і, звісно, не подобається Росії координація між ядерними силами країн НАТО. Ну, давайте перерахуємо, та? В кого є ядерне озброєння? Це брити та французи, якщо ми говоримо про європейський континент, ну і, звісно, Сполучені Штати Америки. В цілому все одно цього недостатньо для того, аби перевершити Росію. Росія за всіма показниками лишається країною номер один за своїм ядерним арсеналом. Але, зрештою, важлива не кількість цих ракет. Важливо, запустиш ти їх чи ні. Європейці нічого не збираються запускати. Європейці воювати не збираються. Але Росія їх безкінечно звинувачує, якщо не вже розв'язаній війні проти Російської Федерації, так у тій війні, до якої європейці обов'язково готуються.
Те приготовления, которые они ведут к Западу от союзного государства России и Белоруссии, приготовление новой большой европейской войны. Не могут не вызывать беспокойства планы активизации деятельности НАТО в Арктике, которую мы, как и я убежден, большинство здравомыслящих стран, хотели бы видеть территорией мира и сотрудничества. Именно об этом в свое время договаривались в рамках Арктического совета, но с тех пор Запад пытается изолировать Россию и от этой структуры. НАТО не обделяет своим вниманием и другие регионы Евразии. Ближний Восток, Южный Кавказ, Центральная Азия, Южная Азия. Причем с этими субрегионами работают индивидуально, а не в контексте озабоченности общеконтинентальными, общеевразийскими интересами. Повсюду пытаются закрепиться и оказывать влияние на эти процессы, и влияние это в силу агрессивной политики Альянса в большинстве случаев крайне негативно. Возникает резонный вопрос: если общая тенденция такова, то хотим ли мы, чтобы весь наш огромный прекрасный континент был превращен в вотчину НАТО? Мы с этим согласиться не можем.
І щось мені підказує, що в Російській Федерації скоро буде великий бум-бум-бум. І пов'язано це буде із тим, як російські чиновники знову розкрадали російський державний бюджет, який мав піти на важливі захист важливих об'єктів, але пішли в кармани чиновників.
Шойгу, який прославився тим, що обікрав всю російську армію, за що ми його, звісно, ні не любимо, але вважаємо, що він свою важливу роль в цій війні відіграв. Так от Шойгу, якому все ж таки зберегли життя, зараз стверджує, що агенти закордонних спецслужб роблять спроби проникнути на російські критично важливі об'єкти для скоєння диверсій. Мовляв, потрібно захищатися від терористичних атак, що росіяни, влада, армія повинні думати не лише про теракти за допомогою дронів та вибухівки, а також протистояти кібератакам. От я вас запевняю, що виступ Шойгу, він присвячений тому, яку кількість мільярдів ще треба виписати на захист всіх цих об'єктів. Але знаючи жадібність російських чиновників, я впевнена, що гроші осядуть у кишенях, ну а далі ми побачимо той самий бабах.
Агенты зарубежных спецслужб делают попытки проникнуть на критически важные объекты для совершения диверсий. Об этом сообщил секретарь Совета безопасности России Сергей Шойгу на совещании в Нижнем Новгороде. Обсудили защиту от террористических атак.
Необходимо учитывать, что угрозы безопасности стали комплексными. Мы должны говорить не только о терактах с использованием взрывчатых веществ и беспилотных летательных аппаратов. Остро стоит вопрос противодействия кибератакам на автоматизированные системы управления, попыткам внедрения на важные государственные и промышленные объекты с целью хищения информации и совершения технологических диверсий.
Ну і що ж, друзі, на цьому в мене все. А ви не забувайте нам обов'язково лишати свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не йдіть без донату в підтримку наших військових. Ми збираємо 250 тисяч на потреби роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Нам потрібно закупити радіостанції Motorola, інверторні генератори та зарядні системи EcoFlow. І ми будемо супер вдячні і щасливі, якщо ви перейдете за посиланням і обов'язково задонатите в підтримку цього збору. А ще, звісно ж, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!